Всім привіт! Ви на каналі Точка Зору, і сьогодні ми розповімо все, що відомо про другий сезон серіалу Венздей. Спочатку нагадаємо, чим завершилася перша частина історії, а далі з'ясуємо, у якому напрямі розвиватиметься продовження, хто приєднається до акторського складу, а кого вже не побачимо. І звісно ж, назвемо точну дату виходу нових епізодів. Перш ніж почати, поставте лайк цьому відео та підпишіться на канал, аби не пропустити наші нові випуски. Поїхали! Прем'єра першого сезону Венздей відбулася двадцять третього листопада двадцять другого року, і шоу стало справжнім хітом Netflix, увійшовши до числа найуспішніших англомовних проєктів платформи. На сьогодні серіал має понад двісті п'ятдесят два мільйони переглядів, що робить його абсолютним світовим рекордсменом за цим показником. Створене Альфредом Гофом і Майлзом Міллером під творчим наглядом Тіма Бертона, шоу вдихнуло нове життя в культову історію родини Адамсів. Цього разу вся увага прикута до Венздей, харизматичної доньки Мортисії та Гомеса. У виконанні Дженни Ортеги вона стала справжнім відкриттям і миттєво підкорила серця мільйонів. У першому сезоні головна героїня опиняється в академії Невермор, дивакуватій школі для підлітків з надприродними здібностями. Тут на неї чекають моторошні таємниці, небезпечні істоти і непрості стосунки з новими знайомими. Детективна інтрига, містика і чорний гумор переплітаються у вибуховому коктейлі, від якого складно відірватися. У фіналі першого сезону Венздей розкриває, хто стоїть за серією моторошних нападів у містечку Джеріко та на території академії. Монстром виявився Тайлер Гелпін, син місцевого шерифа, який мав здатність перетворюватися на Гайда, але діяв він не сам. За ним стояла Лорел Гейтс, яка видавала себе за вчительку з ботаніки Мерилін Торнхілл. Лорел прагнула помститися місту та академії за трагедії, які спіткали її родину, зокрема за смерть брата Гарета Гейтса. Вона звинувачувала адміністрацію школи і місцеву владу в приховуванні правди та несправедливості, що зруйнували її життя. Скориставшись Тайлером як знаряддям, Лорел намагалася посіяти страх і хаос у Джеріко. Її головною метою було воскресіння Джозефа Крекстоуна, фанатика, який колись прагнув винищити всіх ауткастів, відьом, перевертнів, вампірів та інших надприродних істот, вважаючи їх злом. Для цього Лорел використала кров самої Венздей. Проте завдяки зусиллям головної героїні та її друзів демона вдалося зупинити. Вони врятували академію й усе місто від катастрофи. Паралельно Венздей дізнається більше про сімейні таємниці Адамсів, зокрема про минуле своїх батьків і їхній зв'язок із академією Невермор. Сезон завершується на інтригуючій ноті. Венздей отримає загадкові повідомлення і фотографії, що натякають на те, що за нею хтось стежить. Це відкриває простір для нових загадок у продовженні. Прем'єра другого сезону Венздей відбудеться у двадцять п'ятому році і буде поділена на дві частини. Перша вийде шостого серпня, а друга третього вересня. Рішення розділити шоу, ймовірно, пов'язане з прагненням утримати передплатників стрімінгу та збільшити ажіотаж навколо шоу. Зйомки ж другого сезону завершилися в грудні минулого року, після затримок, спричинених страйками в Голлівуді. Саме тому фанатам довелося так довго чекати на продовження серіалу.
У новому сезоні Венздей повертається до академії, де заглиблюється у темну сторону своєї природи. Романтичні лінії відійдуть на задній план, головний акцент зроблять на хорор-елементах і психологічній напрузі. Один із епізодів буде стилізований під класичний слешер. Дженна Ортега, яка не лише виконує головну роль, а й долучилася до сценарної та продюсерської роботи, обіцяє ще більш похмуру і стриману Венздей. Особливу увагу приділять її стосункам із родиною, особливо з матір'ю Мортішею. До академії приєднається і молодший брат Венздей Пакслі, який вперше стане учнем Невермору. Серед найцікавіших нововведень другого сезону поява нового персонажа у родині Адамсів. До акторського складу приєдналася легендарна британська акторка Джоанна Ламлі. Вона зіграє Гестер Фрамп, ексцентричну матір Мортіші та найближчу союзницю Венздей. Шоуранер серіалу Майлз Міллер поділився думками. Ми були неймовірно схвильовані ідеєю ввести в історію цього сезону Гестер, бабусю Венздей. І в перший же день зйомок, коли Джоанна з'явилася на майданчику, стало зрозуміло, що це є Гестер. Вона ідеально передає характер героїні і просто насолода спостерігати за цим. Її гра бездоганна і водночас смішна, а динаміка між Венздей і Гестер виявилася справжньою знахідкою. Їхня взаємодія на екрані буквально заворожує. Очі обох персонажів блищать, коли вони разом. Гадаю, всі закохаються в Гестер. Сама Джоанна Ламлі в інтерв'ю для Tudum сказала: «Працювати з Тімом Бертоном завжди щось особливе. Його уява веде в інший світ, і те, що він створив для Венздей, Невермора та родини Адамсів, справжня магія». У другому сезоні персонаж Гестер стане важливою фігурою. Вона не лише допоможе розкрити нові грані Мортіші, але й стане для Венздей справжнім другом і довіреною особою. Їхня взаємодія обіцяє додати історії іронії, емоційної глибини та фірмового чорного гумору. Крім того, після героїчної загибелі директорки Вімс у фіналі першого сезону Академія Невермор залишилась без керівництва. Та вже у другому сезоні в школу прибуває новий директор Баррі Дорт у виконанні Стіва Бушемі. Це одне з найяскравіших доповнень до акторського складу. Тім Бертон відзначив, що участь Бушемі додала зйомкам нової енергії, а сам актор в інтерв'ю для Tudum зазначив: «Я завжди був фанатом сімейки Адамс і фільмів, і серіалу, а ще мені дуже сподобалася Венздей, тож я був у захваті, коли дізнався, що мене розглядають на роль нового директора». Баррі Дорт доволі загадковий персонаж. У ньому явно щось приховано, але він щиро любить школу і пишається тим, що є вигнанцем. У центрі уваги залишиться і Енід Сінклер, сусідка та найкраща подруга Венздей. Її здатності перевертня отримають більше розвитку, а взаємодія між дівчатами буде ще глибшою. Серед помітних змін у касті відсутність Перксі Гайнза Уайта, який грав Ксав'є Торпа. За офіційною версією Netflix це пов'язано з творчими змінами. Утім, що у двадцять третьому році актора звинуватили в домаганнях і спробі зґвалтування. Перксі публічно спростував ці звинувачення, назвавши їх дезінформацією. Проте студія, очевидно, вирішила уникнути репутаційного ризику і припинила співпрацю. Натомість повернення Тейлора Гелпіна підтверджено. Його знову зіграє Гантер Дюган. Його історія ще далека від завершення, і персонаж має потенціал для арки спокути. Серед нових облич у другому сезоні Тенді Ньютон у ролі доктора Фейберна та Крістофер Ллойд, чий персонаж наразі не розкривається. А одним із найгучніших сюрпризів стала участь Леді Гаги. Її роль також тримають у таємниці, але очікується яскраве і незабутнє камео.
Це цілком символічно, адже ще під час першого сезону її пісня Bloody Mary стала неофіційним саундтреком до танцю венздей, який миттєво перетворився на тренд у TikTok. Тож цілком логічно, що Гага стала частиною серіалу вже офіційно. Підсумовуючи, Дженна Ортега на червоній доріжці премії Еммі коротко, але влучно описала другий сезон. Мені здається, все стало масштабнішим, більше дії, більше напруги. Кожен епізод, ймовірно, сприйматиметься як окремий фільм, і це чудово. Ось і все, що відомо про продовження венздей на цю мить. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал і діліться своїми думками у коментарях. До зустрічі!